Всіх з праздником Вознесіння Господнього во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Смерть і страждання залишалися самими найбільшими доказами, самими вагомими і переконливими аргументами на користь заперечувачів існування Бога. І дійсно, як Бог міг створити такий світ, де стільки горя, нещастя, несправедливості, і про це дуже часто говорять люди, чому так, от, чому так несправедливо. От. Але ж за думкою святих Божих, Господь ніколи б не створив цей світ, який дійсно допускав вірогідність смерті, тобто появи смерті від падіння від Бога, якщо б Він не передбачив і не підготував від вічності нове творіння, тобто нове створення світу вже іншій якості і форми. І якраз про це нам свідчить факт Воскресіння Христового, як змінилася людська природа у Христі. І людина – це макрокосмос, тобто усі елементи космосу, вони якраз і перебувають в нашому, в нашому тілі. І те, що відбувається з людиною, відбувається у навколишньому світі. Космос – це продовження людини, казали древні мислителі. І, і далі, продовжуючи цю тему, я згадую апостола Іоанна Богослова, який говорить о Апокаліпсисі. І побачив я нове небо і нову землю, тому що перше небо і перша земля вже минули, і моря вже немає. І почув я гучний голос неба, який е, говорив: ось скинія Бога з людьми, і Він буде жити з ними, і вони будуть Його народом. І витре Господь усяку сльозу з очей їх, і вже смерті не буде, не буде ні плачу, ні крику, ні болі вже не буде, тому що попереднє минуло, ось творю все нове. А боязливих і невірних, мерзотних і убивців, любодіїв, чародіїв, ідолослужителів, брехливих доля в озері, яке горить вогнем і сіркою. Це смерть друга, так, так каже Апокаліпсис, тобто смерть духовна, вічна. І цю смерть саме викликає людина своїм життям.
Тому що ад бере початок саме тут, в цьому житті, він тут формується в душі людини. Ад – це стан, це не якесь локальне місце, ізоляція, це стан. От. І ті люди, котрі, котрі відмовили, тобто, да, відкинули Божу любов, зненавиділи Божу любов, от, для них це буде саме найжахливіше, що тільки може бути для людської душі. І ми бачимо, що в світлі Христовому, особливо Христової перемоги, Воскресіння, як дим зникає будь-яке зло. Але ж до того, щоб воно зникло до кінця, а це відбудеться день другого пришестя Господа нашого Ісуса, воно повинно виявити себе до кінця, тобто показати усю свою жахливу потворність. І це буде в останні часи світу, ми не знаємо, я сьогодні вам зачитував, що це не, не наша справа знати, і святі в цьому помилялися, лише один Господь знає дійсно терміни існування світу. От, і е, це, це виявиться саме ці часи. І чому ми кажемо, що глумління над святинями, знущання навіть от, над Хрестом Господнім, яке все частіше і частіше організовується в сучасному світі, це є величезне зло. І, до речі, зло не тільки проти християнства, а проти усіх людей, тому що це хула, хула на Бога. І кожен замах на хрест Христовий, це саме мається на увазі та жертовна подія, коли Господь страждав за усе людство, за кожного з нас. Це є замах на усе людство, на усю людську історію і на все, що, що є у цьому світі. І цей день, тобто сьогодні Вознесіння, Господь розп'ятий, воскреслий, вознесений на небо, щоб прокласти нам шлях до вищих світів. От, Він, як ніколи, зараз стоїть посеред усього людського роду, посеред тих, хто, можливо, танцює від радості, а хто, можливо, сумує до смерті, посеред мудрості і безглуздя, посеред тих, хто смиренно думає про себе, і тих, хто впевнений у своїй хибній правоті, і серед Серед віруючих і невіруючих, тому що, каже апостол Павло, що, що наш Бог є, є Бог усіляких. Він посеред скорбот, посеред природних катаклізмів, посеред війн, революцій, посеред наших досягнень і наших неуспіхів, занепадів наших, і Він посеред усього людського горя і нещастя, яке тільки буває, от, і Він саме є той, який ніколи силою не завойовує нашу довіру, а лише тільки любов'ю. Він є саме той, який чекає від нас першого кроку, щоб заради цього кроку зробити нам тисячу кроків назустріч з нами. І ось у одному із творів святителя Феофана Затворника є така розповідь цікава про одного подвижника, який бачив видіння. Він побачив свою душу, яка перебувала в якомусь не, для нього невідомому місці. І там навколо храму стояли люди. І начебто нетерпінням чогось вони чекали. І душі щось підказало, що, що вони що, що чекають саме Христа. От. І трохи згодом натовп загомонів, і почулися такі гучні промови: Погл... да, погляньте, йде пастир. І коли душа обернулася назад, то вона побачила Христа в такому, ну, невимовному сяйві. Він підійшов до храму і почав називати імена окремих людей, саме окремих людей. І ті люди, коли підходили до нього, то теж починали випромінювати якесь незвичайне світло. І назвавши імена саме певних людей, він рушив до храму, аж раптом зупиняється біля храму, ніби когось очима шукаючи. І душа цієї людини подумала, що напевне його, тому що вона порахувала, що за свої труди і за своє добре життя вона гідна наблизитися до Господа. І ось його душа починає кричати з натовпу: Господи, Ти мене шукаєш, тому що я гідний увійти з тобою у твій храм. Але ж, що характерно, погляд Христа чомусь минає її.
От. І тоді вона зрозуміла свою помилку і на кінець все-таки, як би сказати, підійш-, прийшла до тями, коли вона усвідомила свою гріховність, своє недостоїнство, і від цього її охопив трепет. І саме в цей час, буквально водночас, вона відчула якусь незвичайну теплоту і, звівши очі вгору, вона побачила поруч з собою Христа. І Господь тоді сказав: ось тепер ти, ось тепер ти здатна увійти у моє царство. Це е, приклад такого, такого змісту не тільки для нас якогось е, алегоричного, а дійсно це, можливо, святитель це розповідає і про себе, коли в нього було таке видіння. Але ж для нас це приклад того, щоб ми були досить уважними і пильними до свого внутрішнього світу. От, щоб ми досягли справжнього смирення і пізнання своєї недосконалості, тому що, тому що гордість і зарозумілість – це є дуже небезпечні наші внутрішні вороги. Вони самі небезпечніші, ніж будь-які зовні. От. І щоб ми не захворіли цією духовною хворобою, тому що вона, вона лишає нас Божого світу і закриває шлях до Бога, тобто до спасіння. І Вознесіння Господнє говорить, що Господь не залишає своє творіння, не залишив нікого з нас, а навпаки, Господь обіймає ще в більших масштабах і вимірах оцей світ і проявляє турботу і любов для нашого духовного зцілення, тобто духовного вдосконалення, щоб через сувору школу, тобто випробування земні, через молитву, покаяння ми усі увійшли в вічну славу і радість Його Царства Небесного і розділили то, що Він розділяє зараз, знаходячись поруч з Богом Отцем, тобто Він тим показує, на яку висоту, на яку велич Господь підніс нашу людську природу, тому що Він посів там саме в людській природі і усіх нас хоче прийняти, обійняти в своєму вічному царстві. Амінь. Усіх зі святом Вознесіння.